Як правильно інвестувати в нерухомість в Україні? Купити квартиру для перепродажу, заробляти на оренді без простою і продавати це реально. Купив квартиру за 40 тисяч доларів, здав в оренду за 250 доларів або подобово за 500 доларів в місяць і виставляєш на продаж за 45 тисяч доларів. Продаючи з оплатою податку від різниці між ціною купівлі і продажу, витрати складуть близько 1500 доларів, а прибуток – 3,5 тисячі доларів. І це без врахування доходу від оренди. Як заплатити такий низький податок при перепродажі квартир, будинків, гаражів, комерційних приміщень або землі, читай в нашому Інстаграм або Телеграм-каналі. Хочеш детальніше? Напиши в особисті свій телефон для зв'язку або інші контакти з соціальних мереж. Безкоштовно, без зобов'язань. Пиши свою думку в коментарях.